І всім здорово, ребята! Ви на каналі TKWANI, і сьогодні ми будемо грати в Мертві рейси. Короче, нам тут добавили мільярд обновлень, і скільки я пропустив? Правильно, мільярд тисяч 573 обновлення пропустив. Ніфіга собі. Но я грав на своєму другому аккаунті. Наша цель — це добути вировка. Ну, то есть я про клас говорю. Так що погнали собирати облігації. Короче, все, погнали. Раз, два, три, чотири, пять. Мы идем золото продавать. Так. Ідемо купувати уголь. Авать. Раз, раз. Чесно, фігово тепер це продає. Спочатку я вообще думав, що це швидко безплатно, а ні, тут треба було сюди покласти. Так, беремо оце. <clears throat> Быстренько робимо защиту. Тралалело, тралала. Боборкоділо. І там який говнюк. Який говнюк. Який щас буде прям на тому світі з білою лошадкою. Все, погнали. Слинка потекла. Так, о, сюди. Не треба було тратити патрони. Ну, я одну на жалко лошадку. Блін. Ну йов. У неї буде велика честь. Будемо вірити в легенду. На подході у нас лагерь. Залутати було легко, там дуже. І полезної фігні тут дуже много. Так що беремо швидко, що тут взагалі існує. Даже банджо. Потім його Маузер. Сюда.
О. Там іще інтересний огнестрільний пістолет. Вообще крутяк. Так. Давайте лучше возьмемо сначала вот так. І возьмемо, де? Винтовочку. Так. Покладемо вот так. Ой-ой. Беги. <laughs> Ай-яй-яй. Ой-ой-ой, блин. <laughs> Главное сейчас не откинутися. Давайте покладемо быстренько так. Быстренько, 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 быстренько. Быстренько, быстренько, быстренько. Раз, два маємо зробити. Дві, блин. Быстренько, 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 быстренько. Давай, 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 давай. Все, погнали. Перший город, і він дуже-дуже-дуже малий. І в мене закончилося топливо. Круто. Треба буде вбивати зомбіків. <laughs> А от це я не замітив. Там ковбої. Ну, короче. Надіюся, вони не зреагують на мене. Бо в мене зараз час не до ковбою, а в мене зараз час до зомбарів. Давайте я в шутках тут щось быстренько повбиваю. Короче, у мене тепер буде зараз маленький отдых. У мене ХП звездец сколько мало. Йо, йо, он сейчас с одного удара. Ну, короче, вы поняли. Так. Рискую. Здоров'ям! Ё-моё! Так, тут останній домик і то банк. Легендарний. І там є золота руда. Ну я навіть не знав, чи лутати її, чи не лутати. Давайте уб'ємо і быстренько залутаємо банк. Бо лист металла сюда, чесно. Лист металла тут то круто. Шість, п'ять, шість. Сюда. Беремо золотишко. Беремо облігації. Що ще нічого буде. Так, давайте возьмемо скорше. І нам треба звалювати. Блін. Давайте беремо лист металла і звалюємо.
Доки є время. Чесно, можна ще щось утилізувати, наприклад, як топливо такое. Давайте ліпше я ще топливо закину. Шутко, що в мене тут є. Давайте. Короче, у нас монітолк з першого уровня. Продаємо шутко, що ми назбирали. А ну, а лопату можна продати, стоп? Жалко. І не можна вибросити на галявину. А най улітає на Гаїті. Не улетіло. Жалко. Так, давайте продамо священну воду. Священну воду. І забираємо сись наш монітол. Да. И, кстати, пацаны, обязательно подпишитесь, плиз, на канал. Чого пліз? Та бо я не знав, што повісти. Туріру, ріру, ба-ба-ба-ба-бам. Ну реально, подпишіться і лайкосик поставте. І напишіть іще, про што мені зняти відео. У мене ще тутка были ковбої, а я вже хотів уїжджати. Понятненько, береме сих ковбоїв і быстренько їх підеме продати. А мені інтересно, яку лошадку собі выбрати. Короче, возьму собі білу. Так, доки рано, доки не поздно. Рано или не поздно. Береме цю лошадку, підеме продавати бандюгів і купиме собі зміїне масло. Та бо другого варіанту не є. <clears throat> Короче, там ковбой. Сейчас го на шашлик пустиме. Пацан, на попаску. <laughs> Прям з першої попытки. Конечно же, і убив ковбоя, но лошадка пішла вместе з ним. Жалко.
Ну я та не вбив лошадку, я просто стрільнув, і вона пішла в вічність по кінокі. Короче, у нас тут младший брат і старший брат. <laughs> Вічна память мені, пацани. Я йду в оце ужасаюче. Там пише Welcome to Sterling. А на самом деле Welcome to вічна память. Вічна память, пацани, мені. <laughs> Я щас мав нафіг мучення іспитувати, які ви щас будете позирати. Ех, коли я запалю сей динаміт, утікну. Ех. Дуді, дуді, дум. Ба-ба-ба-ба-бам, дуді, ду. Я даже возьму на всякий случай винтовку. Окей. Перший. Йой! Вічна память, пацани. Попасти не можу. Сюди нам треба. Ой-ой-ой. Оце все кріпери. Так їх і називайте, кріпери. Вони є кріперами. Ай-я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 й. Пішов ти нафіг. Ай, пішов нафіг. Ти нафіг, ти нафіг, ти нафіг, ти нафіг. Фух. Обосраться можна. Ё-моё. У мене серце стало. На 5 секунд. Ё-моё. Я обкакался. Я обкакался, пацаны. После такої страшної морди, яка в руках того прекрасного чоловіка, <laughs> який несе мені прям туди, бо я здох. Ё-моё, прекрасний чоловік. <laughs> Давайте быстренько. Ой, уже ніч. Дуді, дуді, дум. Да-да-да-да-да. Дуді, дуді, дум. Да-да-да-да-да. <laughs> Мені інтересно, яка се нічка.
Короче, была ніч вампірів. Мы звалюєме. Так. Пацаны, у мене чуть... Короче, з того моменту з тим кріпером гоні сте даже й робити едіти. О, на. Дуді, дуді, дум. Да-да-да-да-да. Дуді, дуді, дум. Да-да-да-да-да. Дуді, дуді, дум. Бороться надо. Они сдохнут. Йой-йой-йой-йой. Пацаны, пацаны! Пацаны, я добрый. Я, короче, понял, вы не хочете. Я, короче, понял, вы хочете, бо я отправився як вас тот кріпер. Кріпер отправив вас туда. <laughs> Ну я же не дебіл. Короче, сейчас буде епічно. Позирайте, якый епік. Йой, епік. Йой! Епік, короче, просто, просто епік. Йой. Самого епічного у світі не... Короче, видите оце? Це загадка з подвохом. Береме серебряну су фігню, кладеме. Блін, нормально треба покласти. Бо здохну. Дуже великый подвох. Нам треба покласти оцю фігню от сюди. Давайте мало посунемо, бо ризиковано не було. Фух. Береме вшытко остальноє. І береме оцю штучку. І звалюєме. Ну як звалюєме? Нам ще ліпше давайте залутаєме ще цілый уголь, якый тут є, а потім уже підеме відсіля. Давай, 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 давай. Тут всяка буде крута фігня. І много облігацій. Короче, я так поняв, уголь ним я заберу оце. Томахок уже можна буде продавати, а береме оцю круту штучку. Не, ну це вообще. Це самоє жорсткоє оружие у світі, якоє вообще існує. Так. Чекай, береме хоть один уголь.
І глядаєме ся після на выход. В афиге, куда ся доска прилетіла. У нас, короче, ще одна деревня. Все, не береме баг теперка з тов фігньов. Притом дуже сильный баг. Я колись ся фоткав, та в мене, блін, вещі пропали. Та не круто. Вроде бы се всьо, а ні, не вшытко. Банкіра мы потом уб'єме. Блін, убили. Жалко. Но самоє главне, што мы залутали были новый тот, ну, короче, вы поняли мене. Ну, вже, короче, не такый, конечно же, й новый. Добре. Мы хоть залутали. Што было 500 мільярдів тисяч управлінь. Ну, короче, на сьому мы вже закончити відео. Всім пока, всім до побачення.